Вітер аж завивав, розгойдував дерева, ламав гілля та шалено розкидав його в різні боки. Небо затягувало чорними хмарами, сніг із дощем заліплювали вікна і великими пластами сунулися по склу донизу. Відійшовши від вікна, я відчула, що хтось спостерігає за мною. Крім мене в будинку нікого немає, заспокоїла себе. Вітер не вщухав, від навислих хмар стемніло, отакої ще й струм вимкнули через негоду. А це що таке? Аж моторошно стало мені. Бачу, як посеред кімнати з'явилися золотисті промені. Вони перепліталися між собою, утворюючи різноманітні геометричні фігури. Мене розбирала цікавість, звідкиля таке диво. Дуже хотілося доторкнутися руками, але фігурки швидко лопалися і безслідно зникали, ніби мильні бульки. На якусь мить усе кудись поділося. Не встая оговтатися, як над підлогою побачила зелено-блакитний круглий згусток, на якому сидів хлопчик років шести. Ой, мамочко, хотілося мені скрикнути, але моє горло стисло так, що перехопило подих. У хлопчика було біляве кучеряве волосся і великі блакитні очі. Він був як намальований. Довга сорочка світло-сірого кольору закривала його ноги, а в руках він тримав розгорнуту книжку. Було видно, як з книжки світилися різнокольорові камінчики. То це ж ангелятко, подумала я. Хлопчик заговорив зі мною українською мовою, та при цьому його ротик не відкривався. Ми буваємо на вашій планеті, вона велика і найкраща з-поміж усіх інших планет. А ще на ній проживають красиві земляни. Я покажу тобі одну книжку, ти перша із землян побачиш її. Гортаючи сторінки книжки, хлопчик спочатку замислився, а потім сказав: «Дивися сюди», і тикнув мені пальчиком у книжку. Там, ніби на екрані телевізора, я побачила багато військової техніки, солдатів, обличчя яких були залиті кров'ю. Люди кудись бігли чорним полем і чувся дитячий плач. Затим я побачила, як усе це накрила величезна хвиля води. «Не бійся», – продовжував хлопчик, показуючи мені книгу, – «дивися». Я помітила, що під час розмови зі мною колір його очей змінювався. «Зупиніть усе це», – сказав він і став швидко гортати сторінки. На сторінках маячили обличчя живих і мертвих людей. Деякі з них мені були відомі, а декого я ніколи раніше не бачила. «Хто ці люди?» – запитала я. «Це люди з різних куточків вашої планети. Від них свого часу залежало збереження життя землян, але вони руйнували і продовжують нищити вашу планету. Нам це не байдуже. Залишається обмаль часу для того, щоб урятувати землян». «Хто ти?» – запитала я. Хлопчик усміхнувся і відповів, що він з планети Прозерпіна. У мене по тілу розлилося тепло, якась сила ніби підняла мене над підлогою. «Поверніть оцих землян», – сказав хлопчик, показуючи на обличчя двох відомих мені людей – Віктора Ющенка та Анатолія Гриценка. «Це ж наші політики», – хотіла сказати я, проте, як і раніше, в мене перехопило подих. «Вони встигнуть», – знову почула я голос хлопчика. «Звідкиля їх повернути? Вони ж в Україні», – думала я. Хлопчик закрив книжку, а вона й далі виблискувала різнокольоровими камінчиками. Потім, погойдуючись, знову з'явилися золотисті промені. Деякий час вони перепліталися між собою, затим усе повільно зникло.
Я стояла на тому самому місці в кімнаті, але нікого поряд уже не було. Не можу собі пробачити, що не запитала імені хлопчика. Губилася в домислах, як і куди повернути Віктора Андрійовича і Анатолія Степановича. А часу ж залишилося зовсім мало. Про те, що я чула і бачила, розповіла своєму чоловікові. Він, уважно вислухавши мене, сказав: «Нікому про це не розповідай, тобі, однак, ніхто не повірить». Я погодилася з ним, проте розумію, що час безжально збігає. З кожним днем я все більше усвідомлюю, що маю розповісти про хлопчика з Прозерпіни. Але хто мені повірить? Кому розповісти? У кожного своя думка. Мабуть, про це повинні дізнатися люди, які мають зупинити руйнацію нашої планети, врятувати її та землю.